Вітаємо вас на каналі Procraft. Сьогодні у нас на огляді вже багатьом знайома акумуляторна пила P C A сорок дріб два. Це найпотужніша наша пила, яка оснащена безщітковим сороковольтовим двигуном та працює від двох двадцятивольтових акумуляторів. Детальніше давайте розглянемо далі. Починаємо, як завжди, з комплектації. В комплекті маємо шину триста п'ятдесят міліметрів та ланцюг до неї. Кількість ланок ланцюга складає п'ятдесят вісім одиниць і крок три восьмих. Також захисний кожух для транспортування та перевезення пилки. Ну, як же без неї інструкція з експлуатації. Пила постачається тушкою, тобто без акумуляторів та зарядного пристрою. Отже, якщо у вас вже є наші сімейні двадцятивольтові акумулятори, ви можете використовувати їх. Ми рекомендуємо використовувати акумулятори ємністю на чотири або вісім ампер годин. Акумулятори ємністю дві ампер години використовувати з таким інструментом недоцільно. І, до речі, вам потрібно буде одночасно два акумулятори використовувати, бо з одним пила працювати не буде. Враховуючи те, що потрібно одразу два акумулятори для роботи, рекомендуємо купити зарядний пристрій на два акумулятори. Щоб почати працювати, потрібно встановити шину з ланцюгом. Для цього використаємо комплектний ключ, який дуже зручно схований в корпусі. Так його точно не загубите. Відкручуємо два гвинтики, знімаємо бокову кришку та встановлюємо шину. До речі, напрямок руху ланцюга намальований на самій шині. Наживлюємо гайки та підтягуємо ланцюг. Правильно натягнутий ланцюг має бути наступним. При підтягуванні ланцюга догори ви маєте бачити дві ланки. Пилу ми зібрали, залишилось тільки встановити А К Б. Візьмемо наші А К Б лінійки Max на чотири ампер-години. Вага пили тушкою складає три кілограма дев'ятсот двадцять п'ять грамів. При встановлених А К Б на чотири ампер-години вага буде п'ять кілограмів двісті грамів, а при встановленні А К Б на вісім ампер-годин вага буде п'ять кілограмів сімсот п'ятдесят грам. Щоб втримати всю цю потужність, маємо дві прогумовані ручки. Кнопка пуску та запобіжник. Біля другої ручки маємо аварійне гальмо, яке швидко зупинить ланцюг в разі потреби. Якщо аварійне гальмо віджате, то пила не запуститься.
З цього боку маємо отвір бачка для оливи та віконце для контролю його рівня. Об'єм баку складає сто десять мілілітрів. І, до речі, масло на ланцюг подається автоматично. Як ми вже сказали, двигун цієї моделі безщітковий на сорок вольт, що забезпечує швидкість подачі ланцюга без навантаження чотирнадцять і шістдесят п'ять метрів на секунду. До речі, є плавний пуск. Технічні характеристики – це добре, але дуже хочеться побачити всю цю потужність вживу. Переходимо до тестування. Перед початком роботи не забуваємо про заходи безпеки. І обов'язково перевіряємо ємність з мастилом. Якщо вона пуста або необхідно долити, то доливаємо мастило для змащування ланцюга. Тестувати нашу пилку будемо на черешчатому дубі, розмір сорок на двадцять вісім. А як ви бачили, пилка справилась чудово, її потужності вистачає загалом з головою. Є невеличка порожнина в місці, де був сучок, але це не так важно. Робимо ще один контрольний різ. Як бачите, пилка чудово справляється з такими завданнями. Ну що, давайте зробимо ще один третій контрольний різ, вже без порожнини.
Чудово працює. Друзі, ви на власні очі побачили, на що спроможна акумуляторна пилка P C A сорок два. Якщо у вас якісь є питання, пишіть їх в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. Побачимось. Пока.